Уронефрон – допомога при сечокам'яній хворобі.
Триває спеціальний ефір на Radio N В. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі поговоримо про новини геополітичні цього тижня. І до розмови долучимо Олександра Нотевського, юриста та політичного оглядача медіа «ҐРУНТ». Олександре, вітаємо вас.
Добрий день.
Отже, президент України Володимир Зеленський після таких дводенних атак, які відбувалися по Україні, сказав, що мовчання США та інших партнерів лише заохочують Росію до нових атак. І е, вкотре виникає запитання, чому Трамп та інші мовчать? Тому що, мені здається, якщо я не пропустила, то засуджень, ну, принаймні на рівні Вашингтона, так точно цих атак не було.
Абсолютно правильна заява з боку президента, бо якщо ми говоримо про реакцію вільного світу, та до якого ще прийнято зараховувати Сполучені Штати Америки, то, власне, від цієї реакції визначалась, ну, визначався та подальший перебіг війни. Ми пам'ятаємо, за часів попередньої адміністрації кожен такий масований, ну, більшість масованих ракетно-дронових обстрілів українських міст, вони закінчували збільшенням пакетів допомоги, закінчувались запровадженням нових додаткових санкцій, та вони закінчувалися якоюсь реакцією. Тобто, коли ми раніше виборювали оці межі ескалації, якщо ви пам'ятаєте, да, відбувався менеджмент ескалації з нашими партнерами, і ми раніше показували кожен новий російський злочин, кожен новий їхній ескалаційний крок, і це був перетин червоних ліній, за якою нам розблоковувалася якась певна допомога, якийсь вид озброєння, якась санкція, яку раніше не запроваджувалась тощо. Зараз ми знаходимося в тій точці, коли ми не маємо навіть риторичного засудження, ні якогось грізного твіта, ні навіть Дональд Трамп в своїй соцмережі Truth Social він не написав «Владимир Стоп», як він робив раніше. Та? Жодної реакції абсолютно. Навіть якщо мені, ну, я можу тут помилятись, це треба ще перевірити, але мені здається, навіть дипломатичні установи не коментували оці атаки. Навпаки, нам зараз відомо, що Сполучені Штати хочуть з кінцевої резолюції Великої Сімки виключити пункт про подальшу підтримку України і про засудження російської агресії. Тобто у нас нульова реакція Сполучених Штатів. З чим вона пов'язана? Вона пов'язана з тим, що Дональд Трамп намагається продати нинішні результати його дипломатії і мирного процесу його імені за успіх сам по собі. Та, тобто у них була телефонна розмова з Владимиром Путіним, під час якої вони домовились, що Росія передасть якийсь свій меморандум з мирними пропозиціями. Ми ці мирні пропозиції останні дві ночі всі відчули на собі в кількості декілька сотень в українському повітряному просторі. І далі Росія і Україна будуть самі між собою вдвох говорити про мир без припинення вогню. Штати більше не наполягають на припиненні вогню. А Америк... роль американців в цьому, ну, він не казав прямим текстом, що США виходять з переговорів. Але, в принципі, логіка сама того, що далі комунікація буде двостороння і американське посередництво як таке вже не потрібне, плюс подальші дії Росії, які не отримують відповіді, вони вказують на те, що я би вже навіть казав, що де-факто переговорний процес закінчився.
Та, і це е, дуже цікаво. Ви коли згадали, що Трамп, очевидно, е, ну, раніше, навіть не Трамп, а загалом Вашингтон, е, чув, бачив нашу вказівку на чергові передані Росією червоної, червоні лінії, то мені здається, що не так давно, от, здається, двадцятого Трампа, е, перепрошую, двадцятого травня Трамп заявив про так звані червоні лінії в своїй голові. Я зараз процитую, про що йшлося. Я думаю, що у мене є певна межа, але я не хочу її називати, бо вважаю, що це ще більше ускладнить переговори. А чи є, на вашу думку, такі якась межа в голові у Трампа? Хоча, звісно, питання певною мірою риторичне, мабуть, і сам Трамп не має відповіді.
Ну, мені складно залізти до нього в голову. Тут все-таки треба бути не політичним оглядачем, а психіатром для того, щоб на це відповідати. Я не знаю, я не впевнений, чи сам Трамп знає. Що ми про нього точно знаємо, то це те, що його думка визначається останньою людиною, яка з ним поспілкувалась. Ми пам'ятаємо, як сенатор Ліндсі Грем, який є послідовним адвокатом України серед в республіканській партії, хоча й калібрує свою позицію під керівництво, але тим не менш. І президент Фінляндії, вони зустрілись з Трампом не так давно, грали з ним в гольф. І після цієї зустрічі Трамп вийшов там з жорсткою заявою щодо Росії, яка потім не перетворилась на жорсткі дії, але принаймні він там говорив словами людей, які, які мають якусь думку про Росію. Потім у нього, мабуть, була чергова комунікація зі Стівом Віткоффом, після якої він каже, ні, Путін готовий до миру. І отак воно по колу все працює. Тобто, хто останній з Трампом поговорить, та думка у нього в голові і живе. Ми пам'ятаємо, що після розмови з Зеленським в Ватикані Трамп певний час знову ну, говорив там речі, які у нас могли сприйматись позитивно, а от після розмови з Путіним він уже, в принципі, нічого не говорить, і це набагато красномовніше. Які у нього червоні лінії, не зрозуміло. Зрозуміло, що є наразі в Вашингтоні певна боротьба підходів. І що нам тут треба робити, то це вболівати за, ну, умовно, наше крило, якщо його можна таким назвати. Бо, як ми знаємо, зараз в Сенаті розроблений законопроект про запровадження санкцій додаткових, і там йдеться про п'ятисотвідсоткові тарифи на країни, які купляють російські енергоресурси. Є питання, як це адмініструвати, як це визначати і який у цього буде дійсний вплив, але під цим законопроектом підписалось, підписалось вісімдесят один сенатор. Двопартійний законопроект, да, е, і от, е, відповідно, далі питання, як він буде просуватися.
Пане Олександре, тут коротке, коротке запитання якраз до вашої відповіді. А там, виходить, і Китай може потрапити під ці санкції, і якось з Китаєм там була одна історія, зійшлися на цифрі в сто сорок п'ять відсотків мит, а тут про п'ятсот. Чи зрозуміло вам станом на зараз, Китай буде винятком?
Mm. Ну, наскільки я пам'ятаю, в тексті цього законопроекту немає винятку для Китаю, там йдеться п'ятсот відсотків тарифів на країни, які купляють російські енергоресурси. Китай лідер в імпорті російських енергоресурсів, але на Китай і так там накладені зараз дев'яносто відсотків тарифи. Я не є економістом, мені складно казати, чи є практична різниця між тарифами дев'яносто відсотків і п'ятсот відсотків, бо і то, і то це якби величезні тарифи, які означають торговельну війну, по суті. Так? Е, тому е, не знаю, як це буде адмініструватися, але от є наразі ось така ініціатива.
Зрозуміло. Повертаючись до того, як буде діяти Трамп, який дуже боїться поразок, сьогодні Bloomberg написало, ну, містило таку публікацію, де, зокрема, йшлося наступне. Якщо Трамп кине Україну, так, тобто самоусунеться від переговорів, то для США це буде ще гірше, ніж Афганістан. А мені здається, Трампу би не хотілося йти на такий сценарій. А наскільки він це тримає в голові, на вашу думку?
От давайте розмежуємо, по-перше, об'єктивну реальність і уявлення Трампа про об'єктивну реальність, та? Тому що об'єктивна реальність – це правда. Якщо Штати допустять поразки України, це буде набагато більша ганьба для будь-якої адміністрації, ніж те, що відбулося в Афганістані. Це, мабуть, буде найбільша геополітична поразка США за, не знаю, за дуже-дуже довго. Але які уявлення Трампа про це, це окреме питання, бо він себе може переконати в тому, що сам факт того, що він нас посадив за стіл переговорів, ну а далі вже пішло ось так, це якби, що це не його проблема, а його перемога в тому, що він змусив нас говорити. Що важливо в цьому всьому, от ви згадали оцю статтю, насправді багато зараз в інформаційному просторі США таких розмов, дискусій про те, що Штати займають слабку позицію щодо Росії. І, зокрема, про це кажуть і багато республіканських лідерів думок. Та у нас є Бен Шапіро, це один з найпопулярніших е, республіканських політичних коментаторів. То він після візиту в Україну, де він брав інтерв'ю у Володимира Зеленського, він прямо каже: я підтримую вихід США з переговорів тільки якщо ми продовжимо підтримувати Україну. Якщо не продовжимо, це погана політика. Це людина з величезним впливом на республіканців, на республіканського виборця і, зокрема, на аудиторію Трампа. У нас часто з'являються там різні статті в, зокрема, медіа, які популярні серед виборців Трампа, та про те, що навпаки, ні, треба тиснути на Росію, маємо займати сильнішу позицію. Є соціологічні опитування, які вказують на те, що американці не задоволені нинішньою політикою щодо Росії і м'якою позицією от, конкретно щодо Путіна. Оце все в комплексі, воно може створити правильний тиск на Трампа. Ми не очікуємо, що Трамп в якийсь день прокинеться і там змінить своє ставлення до Путіна. Але ми можемо очікувати, що під тиском громадської думки і під тиском цього інформаційного поля він буде калібрувати свою поведінку. Ми це бачили на прикладі тарифів. Коли він їх запроваджував з абсолютною впевненістю, що все, це суперекономічна зброя, якою ми зараз там повернемо економічну велич США, потім зіштовхнувся з величезною критикою і дав задню. Отут ми можемо чогось подібного очікувати, але тут не все від нас залежить. Я б навіть сказав, що дуже мало від нас тут залежить, і це внутрішні американські процеси.
Але чи є якісь межі терпіння у ем, якраз конгресменів американських? Тому що, знову повертаючись таки до заяв і Ліндсі Грема, і е, когось іще з тих підписантів е, на підтримку ось цих каральних санкцій, де йдеться про п'ятсот відсотків мит, е, про що ми вже говорили, вони чітко говорять, ми усвідомлюємо, що Росія водить нас за ніс, Штати водить за ніс.
Угу.
Чи вони готові піти проти волі Трампа, так, і, і такі, скажімо так, перебрати на себе як закон, ну, як законодавчий орган якусь таку суб'єктність, я так дозволю собі сказати?
Угу. Угу. Це дуже хороше запитання, і дивіться, з одного боку, законодавча така можливість у них є. Тобто вони дійсно можуть запровадити оці санкції спочатку рішенням Сенату, потім воно має пройти через Палату представників, і у них є для цього так звана блокуюча супербільшість, вона називається, це більшість, яка е, унеможливлює президентське вето. Та? Тобто гіпотетично така можливість є. Питання, чи вони на це готові політично. Їхні наразі заяви, вони всі абсолютно правильні. Та? Вони правильно визначають, що Путін їх водить за носа, що Росія ні в що не ставить США і що США мають займати жорсткішу лінію. Це правильна позиція. Питання в тому, чи вони спроможні піти всупереч волі Трампа. Якщо ми згадаємо січень цього року, як проходила процедура призначень е, членів уряду і які там висувались одіозні фігури. Ну, я говорю, зокрема, про міністра оборони, який не мав жодного адміністративного досвіду, був там, його обвинувачували в сексуальному насильстві, в алкоголізмі тощо. Я говорю про Тулсі Габбард, яка поширювала роками російську пропаганду, її висували на керівника національної розвідки. Роберт Кеннеді, конспіролог, антивакцинатор, якого призначали міністром охорони здоров'я. Ви розумієте, про що я, та? Про, по кожному з них була опозиція, зокрема в республіканській партії, і багато сенаторів-республіканців, які казали, ми ніколи за них не проголосуємо. Тим не менш, на них всіх натиснули, знайшли аргументи, що не треба йти проти Білого дому, і вони всі проголосували за. Абсолютно всі призначення Трампа, крім генерального прокурора, вони пройшли. Вони пройшли через тиск по відношенню до цих республіканців, бо їм погрожували, що їх не підтримують на виборах. Але це був січень двадцять п'ятого року. Дональд Трамп був набагато сильнішій позиції, у нього були вищі рейтинги, на нього були там певні очікування. Плюс в США є політична традиція, що перші сто днів новообраного президента його особливо ніхто не чіпляє. Йому дають якби реалізувати свою політику і далі вже оцінюють. сто днів пройшли. За ці сто днів у Трампа було дуже багато поразок, він в слабші набагато позиції, рейтинги його так само падають, інформаційне поле змінюється, є тиск на самих цих сенаторів, зокрема від їхніх виборців. Тому я не готовий зараз сказати, чи вони от віднайдуть в собі політичну волю піти проти Білого дому, але Білий дім і Трамп особисто зараз слабший, ніж в січні двадцять п'ятого року. Можливо, такий ресурс знайдеться у сенаторів.
Але це якби теж внутрішньополітичне питання, яке залежить від дуже багатьох факторів.
З приводу поразок Трампа я була приємно подивована інформації. Зараз боюсь помилитися, хто робив ці підрахунки, але той факт, що адміністрація Трампа програла дев'яносто шість відсотків судів, коли йшлося ну, про ті чи інші такі суперечки, які вирішувалися якраз на рівні вже судовому. Нагадаю нашій аудиторії, що ми говоримо з юристом і політичним оглядачем медіа «Ґрунту» Олександром Нотевським. Пане Олександре, переходячи до історії, яку, яку гру веде Російська Федерація, дуже насправді складно до кінця зрозуміти. З одного боку, все очевидно, Росія затягує час, погоджуючись навіть на переговори у Стамбулі. Але за підсумками тих переговорів зараз з'являються нові деталі, і цікаво було почути, що жодних повноважень та делегація якихось далекосяжних не мала, яку очолював Мединський. І хочеться зрозуміти, для чого тоді все це було, кому демонструвалася ось ця готовність для, до контактів, тому самому Трампу, тобто все так прозаїчно.
Ну, на мою думку, ми зараз живемо в трошки іншій ситуації, ніж жили, от коли там були ті переговори тиждень тому, здається, та чи десять днів тому. Бо Путін, на жаль, станом на сьогодні, він досяг тактичних цілей, які він перед собою ставив. Тоді був дійсно тиск з боку США і на нас, і певною мірою на росіян, щоб ми демонстрували готовність до миротворчості. Ми її продемонстрували. Тоді, от давайте відновимо хронологію подій. Приїжджають лідери європейських країн в Київ. Ми висуваємо ультиматум росіянам, що ви погоджуєтесь на тридцятиденне безумовне припинення вогню, і тоді ми починаємо переговори про умови завершення війни. Цей ультиматум адресували Путіну. Виходить Путін, ігнорує повністю цю вимогу, просто робить вигляд, що нічого в Києві не відбулося, ніяких ультиматумів не було, і каже: запрошуємо українців до переговорів в Стамбулі. Виходить Трамп і каже: зустріньтесь. Теж не коментує свою ж вимогу про припинення вогню, це від початку була ініціатива американців, каже: зустріньтесь. Ми якби з одного боку і приймаємо цю його вимогу, з іншого боку на своїх умовах. Та? Тобто Україна тут дуже грамотно перевернула стіл. Хід конем був класний, коли Зеленський сказав, давай зустрінемось особисто, я і Путін. Потім Трамп говорить, може приїду, може не приїду, дає там якісь, знаєте, годує сніданками, що може я з'явлюсь, може не з'явлюсь. І от під соусом цього там був певний момент, коли було, були певні шанси того, що приїде Путін і доведеться, знаєте, серйозну розмову проводити. Але потім Штати опустили рівень свого тиску на росіян. Путін не приїхав, відправив, як висловився президент, бутафорську абсолютну делегацію. І по результату нічого їм за це не було. Та? Тобто приїхала оця бутафорська делегація із клоунів без жодних повноважень, яким навіть мандат ні на що не дали. Мединський там порозказував, що, значить, Петр Перший воював двадцять один год, значить, і ми там вічно будемо воювати. Да? <laughs> Хочу на них подивитися, якщо вони двадцять один рік будуть воювати. Казали, що, значить, якщо ви зараз не погоджуєтесь віддати чотири області, ми заберемо шість або вісім. Це, до речі, Сергій Кислиця підтверджував.
Е, ну, тобто, абсолютно божевільні вимоги, як завжди, у них були, і е, по ітогу жодної реакції. Це їм було потрібно певний момент витримувати баланс між тим, щоб затягувати, і між тим, щоб не відлякати. Та, тобто вони теж, я думаю, намацували червоні лінії в голові Трампа. І от, е, припускаючись доволі нахабних кроків, свідомо понижуючи рівень своєї делегації, висуваючи неадекватні вимоги, вони побачили, що реакції за це немає, відповідно, можна, в принципі, навіть і не ховатись. Трамп ніяк на це не зреагував. Потім, по результату е, переговорів телефонних між Трампом і Путіним, Трамп дав зрозуміти, що санкцій не буде. Він прийняв від росіян ідею про те, що вони якийсь меморандум напишуть. А що таке меморандум? Це перелік вимог. Ми російські вимоги хіба не знаємо? Ми знаємо, що вони хочуть області, хочуть роззброєння З С У, скорочення нашої армії, нейтральний статус і от весь цей набір. Окей, вони це проговорювали усно, зараз вони це напишуть на папірчику. Класно. Вони це передадуть Трампу. Трампа влаштовує. Він каже, санкцій не буде, бо це зірве мирний процес. І росіяни бачать, що все, все вдається, все можна. Тому що змінилось після Стамбулу і в більшій мірі після телефонної розмови з Трампом, вони скинули маски. Бо одразу після цього почались оці масовані обстріли сотнями безпілотників і балістичних ракет, і крилатих ракет одночасно. Не послідувало жодної реакції США за цим. Тобто Росія, якщо раніше і хотіла витримувати баланс, я думаю, зараз у неї навіть задачі такої не стоїть, бо ніхто від неї не вимагає цього.
Чи важливим є нюанс, про який знову ж таки сказав пан Кислиця? Я нагадаю нашій аудиторії, що це людина, яка була учасником української делегації на зустрічі у Стамбулі. Він з медіа поговорив, трошки більше розповів про оцю таку емоційну, можливо, та обстановку, яка була на цій зустрічі, про те, що вкотре росіяни заперечили, я так розумію, існування українців, говорили, що війна – це коли росіяни вбивають росіян. Але він от знову ж таки підкреслив, що не були зацікавлені наші вороги у присутності Штатів і навіть у присутності Туреччини, так, на цих переговорах. Відтак, які ми можемо робити висновки, що нам на майбутнє треба буде обов'язково говорити про присутність, ну не те щоби медіатора, так, якогось прям посередника, але когось, хто буде свідком, можливо, оцих максимально ідіотських вимог Р Ф, ну і в принципі так, щоб не було цього обману, щоб світ бачив, що робить і говорить Росія.
Саме так. Нам не треба сідати з росіянами за стіл переговорів один на один, тому що, окей, ми вислухаємо їхній потік свідомості, ми скажемо ні, все, розходилось. Ну, тобто це будуть переговори в форматі «здавайтесь, ні, не здаємося, все, до побачення». Нам треба хтось інший за цим столом для того, щоб він або, як мінімум, фіксував неадекватну поведінку, або, як максимум, підтримував нашу позицію за цим столом. Тому тут теж важливо, з ким ти сидиш. Та, це має бути або достатньо нейтральна сторона, щоб фіксувати, або достатньо проукраїнська сторона, щоб нас посилювати на цих переговорах.
Ми ще не в тій стадії, коли відбуваються реальні переговори. Реальні переговори можливі, коли Росія досягне достатнього рівня виснаження, що це буде для неї найкращий варіант, що робити. Та от реальні переговори настануть, коли це буде найкращий засіб Путіну, як вберегати, як, як зберегти цілісність режиму, як не допустити колапсу. Колапсу внаслідок виснаження. Тоді вже можна говорити там і про двосторонні, і про різноформатні переговори, але це буде зовсім інша розмова, ми ще не тут. Зараз нам потрібні треті країни за цим столом, які би або фіксували, або нас підтримували. Чи є американці нейтральним посередником? Тут є питання. Теж дуже залежить, бачите, від складу американської делегації. Бо в Стамбулі, наприклад, не було Стіва Віткоффа, який відомий просто відтворенням російської пропаганди. Зато там був Марко Рубіо і, були, і був Кіт Келлог. Кіт Келлог, якого росіяни раніше наполягали, в принципі, усунути з переговорного процесу. І Марко Рубіо, який наразі, ну він там декілька разів сказав, що занадто низькорівнева була делегація російська, натякав на санкції тощо. Оце, до речі, представники того проукраїнського крила в адміністрації Трампа, дуже умовно проукраїнського, я би не називав їх, знаєте, друзями України, але я би їх називав якимись голосами розуму. Там, та?
І, можливо, можливо, вони набиратимуть силу ці голоси, ну, принаймні, хочеться вірити. Пане Олександре, дякуємо за те, що змогли долучитися. Олександр Нотевський, політичний оглядач медіа «ҐРУНТ» та юрист, був з нами на зв'язку, а за кілька хвилин новини.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.